Хочете, я вам покажу щось дуже красиве? Це про місце, де я зупинилася на ночівлю. Зараз якраз захід сонечка і справжня золота осінь. Краса неймовірна, місце неймовірне, погода неймовірна. Ось такі моменти в своїх мандрівочках я люблю найбільше. Позаду непрості випробування, дуже довгі маршрути. Я сюди йшла насправді 2 дні, правда, кругом через високогір'я. І ось винагорода за ці всі випробування. Головне не лінуватися. Найважче це зробити перший крок, вийти з дому, а потім просто закохуєшся в цю безмежну красу і без цього більше не можеш жити. Такі моменти дійсно роблять життя прекрасним, погодьтеся. І я не сказала найголовнішого про те, де саме це місце, а ось це насправді полонина Менчул. Якщо ви коли-небудь ходили з Квасів на Петрос, то ви обов'язково проходили це місце. І тут панує золота осінь.